Купити замість цього, замість везехи цього.
Хм.
тридцять чотири два.
М.
Альфа чотириста.
Не знаю. Це, давайте, їдемо в наше місце. Все, настроїлись на бій, бо ми зараз можемо вилетіти
Ну, ХП галяк менше.
Ну, зверху.
з треском з другого місця. Бля, мене вистачить.
У мене на другому місці.
А може, може ти Сніговік ще не грав з першим, чуєш, в плей-оффі?
Що?
Ну, плей-офф кажу, може, цей Сніговік ще не грав з першим місцем, типу.
Ну, я потім подивлюся, не бачу.
По суті, дивись, якщо ми зараз в них програємо, другий бій у нас АФКшери попадається, ми в них виграємо, у нас виходить два бої, ми програли.
Да, да. Ну. Так.
Ті е, виграють в цих, що вверху, ті, ті зміщаються вниз, ті виходять на їхнє місце, а ми все одно на третьому. Ну, коротше, дебілізм.
Так, ми все одно на третьому місці.
Угу, вот именно.
Нам треба вигравати по-любасу.
Логічно. Нам треба вигравати, що це, що наступне. Я би теж був вахнув програв.
Наступний ми то виграємо, а оцей нам треба херачити. Тільки Максим, зліва, їдь зліва. Вони по центру можуть просвітити. А, да, да, я, да, я проїду швидше трошки. Трошечки. Да, я поверну. Да, я поверну. Да, я поверну.
Що ви делаєте, а?
Не знаю. Так.
Десь в тебе вистачить.
Коротше, хто на зеленку стоїть, а?
Я дивлюсь на зеленку.
Ти Назік на зеленку.
Ні, Назік дивиться оце проїзд, а ти, як завжди, херачиш тут всіх.
Мені через бійниці чи...
Та, через бійниці десь.
Ага, бо я теж так думаю, бо там до мене тупо за...
Короче, я від борта грати не буду.
Тупо. Ага, вони не переїжджали.
Чого, та і грати нормально.
Чи
Звідки ти знаєш?
У нього моди стоять.
не зломаний забор.
Пар паркан цілий?
Та, паркан цілий, вони на зеленці. <clears throat>
Ти розвертатися всім трьом.
Що, зацілюємо зеленку?
Да, Назар, давай повертайся на цей бік.
Та, за цілим трьом.
Ні, давайте, давайте ви двоє, бо вдруг вони звідси вийдуть. Може не приїхали туди. А, чи ти бачив, що то взагалі не ламався?
Ні-ні, дивись, Макс... Ну добре, Максим вже повернувся.
А сірі, а паркан вони могли зламати аж отут. Вдалі, в далечині.
Ну точно. Добре, тоді, Максим, давай, стой на своє місце, я буду світити все.
Чуєш, під'їдь до колії, може?
Проблема.
Ні, я їбав так далеко їхати від вас. Тож мені срака буде.
Мені тут тупо стає обзор, щоб засвітити всю карту, але...
Та толку, Назік, блін, та всім стає обзор.
Ну, от іменно.
Ну та чекай, якби все було, було прозоро.
В натурі.
Угу.
Якби це, якби карта була тупо, знаєш, так поле снігове, або просто поле. Толку би такої карти, якщо все видно. Що їх нема? Ну, сука, на зеленці стоять. Підрільні.
Що стоїть? Якщо і ми, і вони програємо, то ми, ми залишимо своє місце.
Та й вони теж лишаться на своєму місці.
Ну, ті, але ми на другому лишимося, вони на третьому.
Ну, ну да. Та, бля, я забув подивитися, чи буде в них бій з тими першими, чи ні. Часу не було. Бля, нічого ніби не ламається там.
Коротше, якщо ми зараз, пацани, якщо ми зараз сидимо то, чекаємо і зробимо нічию, то ми з вами виходимо з другого місця.
Ну.
Ну це так, це по логіці.
Ні, це так і має бути.
Ну, якщо ті попередні займуть ще, дадуть ще три бали, і вони, в них теж буде дванадцять балів, то ми можемо пролетіти.
За нічию нам не дадуть нікому три бали.
Ні-ні-ні, не за цю, не за цей бій, що ми з цими, а якісь інші команди, нижніше, яких в них зараз по дев'ять балів, якщо хтось з них виграє, вони, в них буде дванадцять балів.
А.
Типа, і вони можуть вибитись, вибитись на місце вище. Того що, якщо ми виграли, програли перший бій,
Та все одно краще нам зараз ту нічию зіграти, ніж програти.
ні, нам тут краще просто виграти. Нічия в нас теж може перетягнути на низ.
Ні.
Ну чекай, в нас дванадцять, в тих дванадцять, і ще в попередніх буде дванадцять, і вон їх кине наоборот на друге місце.
Все рівно.
Бо так працює система. Оця хуйня вся. Блін, ніхуя не ламається. Ой, блядь. Ага, вон вони. Максим назад. Все, все, все.
Красава.
Так, все, ем, що там? Що там? Зараз я центр ще подивлюсь. Нема на центрі нікого. Значить так, дивіться, стійте там, я попробую їх об'їхати.
Як хочу, окей.
По желі... по желізі.
Блін!
Що, пропустив чи що?
О-о-о-о. Стій назад, Макс, ну не получай так.
Просто стій, да, просто стій на місці і все. Максим, знаєш що? Від'їжджай, від'їжджай назад за оце отут укриття.
Та чекай, ні, вже чекаю цей же, віддам один, один шот.
Ага, вони зараз можуть повернутися на мене.
Блін.
Що, получив знову чи що?
Ні, він мене танканув.
Стій на гуслі, уйобок. Так, роздав три снаряди.
Як я його не пробив, ти травиш?
Вони дивляться всі на мене. Максим, можеш вилізти, попробувати.
А ще би я бачу хоч когось.
Все, красавчик, все, все, все.
Він відстрілявся.
Значить так, в мене сорок п'ять секунд ка де.
Від...
Можна я буду пробивати, а? Тут не головні.
Відтягуємося, а може?
Ні-ні-ні. Е, Максим, ти, ти, ти правда, ти їдь сюди.
Давай, давай підтягуємось, давай я з тобою.
Навпаки, Назік назад! Ти що, ти чуєш таке слово?
Відтягуємось.
Відтягуємося.
Я думаю, ти кажеш, підтягуємось.
Що дурак, в нього ка де сорок п'ять секунд, яке підтягуємося.
Відтягую. тридцять секунд в мене.
А тобі боєукладку зламали?
Так, блядь, в мене барабан.
А, то в тебе, то в тебе сіре.
Ти ж слухай і... Вони спереді, просто тупо спереді.
Все, тоді приймайте їх. шістнадцять секунд в мене. Ти бачиш, що там щось зламалося, що?
М
Ага, вот тут.
Ну, блін.
вісім секунд. Все, приймайте, чуєте його?
Сти від'їжджайтесь.
Ага, вони, вони на захваті, всі на захват поїхали.
О, нормально. Давайте так. Е, зараз я виїжджаю, розвертаю цих. А, вони будуть в'їжджати. Так, заберу цього.
Ах ти ж, сука ти така, я плюхи получив.
Ну я промазав.
Чуєте, вилізайте, вилізайте на них. Можете? Назар, танкан...
Мені.
А, ти не можеш танканути нікого.
Я зараз навилажу буду.
Все, я зараз танкую два рази, ви вилазите. Шотний мій. Три снаряди. Чуєте, вилізайте вперед, тупо їдьте вперед. Блять, сука, і ще й промах.
Макс, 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 поможи з тим.
Все, заберу цього.
Що там, поможи, да.
Їдьте вперед, їдьте вперед. У мене один снаряд.
Ну, тридцять секунд.
Все, встигнеш. Не, не клінчуйся, я його затримав. Просто стій. Заціль нижній бронелист і все.
А.
Назар, відкривай сраку.
Чотири, відійдь.
Все, красавчик.
Красава, да?
М.
Потно.
Не, мені надоело, такі мінуси виходять дикі просто.
Ну. Ціна перемоги.
Що, що це, це АФКшери?
Да, останній.